Цей степовий боривітер отримав тяжке поранення, коли атакував ворожий дрон. Захисники піймали боривітра та терміново доправили до ветклініки у Дніпрі. Назвали пташку Шрайк на честь дронів, з якими розвідують ворожі позиції. Орнітологи кажуть, птах і дійсно має схожість із цими БПЛА.
Вони зависають в повітрі і, балансуючи от на повітряному потоку, просто висять в одній точці і виглядають гризунів.
Та того разу Шрайк атакував не мишей, а ворожий дрон. Ймовірно, кажуть орнітологи, прийняв БПЛА за птаха-конкурента. З результатом цієї зустрічі й борються ветлікарі.
Був перелом плечової кістки та променевої. Ми просто фіксували правильно крило для того, щоб воно зрослось самостійно.
Після операції Шрайк вже почуває себе краще, потроху набирає вагу, у нього покращився й апетит. Щодня птах з'їдає по щуру. А от зі сталевими спицями пернатому доведеться ще походити деякий час, поки рани не загояться. Втім, на волю його відпускати, на жаль, не можна.
При таких переламах, коли птах отримує травму в дорослому віці, він вже не відновлює первісну геометрію крила, і йому буде дуже складно відновити маневреність, таку, яка в нього була. Це зробить його не таким успішним в полюванні і, відповідно, що в нього набагато буде більше шансів загинути.
Тож після одужання крилатому шукатимуть новий дім, де про нього зможуть подбати.